Провели лінію горизонту. Далі, що ми робимо? Ми відкладаємо на лінії горизонту точки збігу. Отут ми стоїмо, точка К – це наше око. Ми дивимося в напрямку картини. Точка С А, точка збігу на лінії горизонту, буде по ліву руку, точка С Б буде по праву руку. Відкладаємо, заміряємо від точки О, постійно від точки О, С А. Відкладаємо в два рази. Раз, два. Підписуємо. Точка збігу С А. В другий бік заміряємо до точки збігу С Б. І на лінії горизонту відкладаємо другу точку збігу С Б. Лінія горизонту підписуємо. Ось ми маємо вже дві точки збігу, маємо основу картини, маємо горизонт. Тепер від точки N початкової, ось вона, відкладаємо всі оці картинні сліди, збільшуючи кожен раз в два рази. Ось від N до один, до першого картинного сліду. Раз, два. І помічаємо собі картинний слід перший. Другий картинний слід. Раз, два. Картинний слід другий. Третій картинний слід. Все від точки N. Третій картинний слід. Раз, два. Картинний слід третій. Четвертий картинний слід. Ось він тут зовсім тут мало. Раз, два. Картинний слід номер чотири. Тепер по другий бік від точки N. П'ятий картинний слід. Раз, два. Потім собі це все сфотографуєте. Картинний слід п'ять. Знову від точки N. Шостий картинний слід. Кожен раз від точки N. Раз, два. Картинний слід номер шість. І До точки сім заміряємо, відкладаємо подвійну відстань. Раз, два. Картинний слід номер сім. Картинний слід номер сім. Тепер бачимо, що деякі картинні сліди це відображають собою вертикальні напрямки, які йдуть в точку збігу С Б І. Деякі картинні сліди відображають собою горизонтальні напрямки, які йдуть в точку збігу С А і на горизонті. Давайте так. Картинний слід перший. Це який напрямок? Вертикальний. Іде в точку збігу С Б. Беремо довгу лінійку, довгу лінійку і сполучаємо тонесенькою лінією одиничку з точкою збігу С Б. Ось. Є. Другий картинний слід. Також вертикальний напрямок. Також в точку збігу С Б. Тонесенькою лінією. Третій картинний слід також вертикальний напрямок. Також в точку збігу С Б на горизонті. Четвертий картинний слід. Це вже напрямок в нас горизонтальний. Ось стрілочка показує горизонтальний напрямок в точку збігу С А. З четвертого картинного сліду ведемо напрямок в точку збігу С А. П'ятий картинний слід. І горизонтальний напрямок, і вертикальний. Тобто ведемо і в одну точку збігу, і в іншу точку збігу. Шостий напрямок. Шостий напрямок горизонтальний. Горизонтальний в точку збігу С А. І нарешті сьомий напрямок горизонтальний в точку збігу С А.